Всім привіт! Це моє перше замовлення у каталозі номер 9, який діє до 15 липня. Є новинки жіночі та чоловічі парфуми Грейте. Жіночий Грейте – це квітково-фруктовий аромат, дуже яскравий такий, енергійний. І тут також унікальна технологія використовується, яка надає такої радості, емоції пробуджує, надає енергії на цілий день. Верхні ноти цього парфума – це груша, лимон, мандарин, ноти серця тубероза, ландиш та роза. І базові ноти – це бензіон, біла амбра та кедр. І парфумер французький відомий, який створив цей аромат, це Клемент Гаварі. Так, і давайте подивимося на чоловічий парфум. Дивіться, також яскраві такі футляри, флакони зеленого кольору. Це такий свіжий, енергійний, бадьорий парфум. Ноти, значить, такі деревинні та квіткове направлення. І він надає також енергії, динаміки на цілий день, радості, таких емоцій позитивних. І це також є така технологія тут у цьому парфумі, яка надає оцій радості, впевненості в собі на цілий день. І оці властивості цієї технології доведено нейробіологами. І які ноти тут? Верхні ноти, дивіться, гуава, маракуя, ананас, також ноти серця кориця, герань, квіти апельсину, ноти бази гуаякове дерево, кедр і праліне. І компанія рекомендує ці парфуми чоловікові та жінці парними ароматами, вони будуть доповнювати один одного, а також можна міксувати як жінці, так і чоловіку. Якщо ви жінка, ви можете взяти, створити хмаринку із два натискання жіночого парфума, один чоловічий, і це буде такий аромат. Чоловікові також можна міксувати, якщо він, наприклад, два натискання чоловічого, один жіночий, і така хмаринка, і ми входимо в цю хмаринку з парфумом, і на цілий день у нас енергія, радість, бадьорість, добрий настрій. Рекомендую, мені дуже сподобались ці парфуми. Я чоловічий спробувала і жіночий також рекомендую, звертайте на них увагу в каталозі. Новинка також догляд для ног, догляд для ніг, це спрей для ніг з грейпфруктом та ківі і зволожуючий крем. Дуже такий смачний, свіжий аромат, яскравий, також надає гарного настрою і доглядає за ногами.
Для тіла та волосся це колекція Лавнечі. Ми бачимо тут яскравий такий бадьорий гель для душу. Тут органічні компоненти манго та маракуя, біорозкладні формули та пластикова пляшечка з переробленого пластику. Дуже класний аромат, на тілі залишається така свіжість. Також з цієї колекції з манго та маракуя це маска для волосся. 96% органічних інгредієнтів, які будуть доглядати за волоссям, зволожувати його і надавати блиску. І дивіться, новинка також тонер міст для тіла. Це такий парфумований спрей, який буде дуже гарно зволожувати тіло протягом дня і надавати прекрасний, ніжний, свіжий аромат. Улітку також рекомендую в холодильник поставити і брати з собою, освіжати тіло і шкіру тіла протягом усього дня. Це дуже такий класний спрей у цьому каталозі з новинок. З новинок також є міні-крем для ручок, 30, здається, 30, да, мілілітрів, бистро вбирається такий. Звертаю увагу, дуже класно можна з собою в сумочку брати і так далі. Далі, що в моєму замовленні ще є? В каталозі є такий набір із 4 продуктів, він коштує 199 гривень, вигідна покупка, от саме наборами. Маска бананова для волосся, крем свіжий зволожуючий для рук, також крем для ніг і мило лавнечі, абрикос та овес. Онлайн-пропозиція, компанія рекомендує такий із 8 продуктів. Набір цей коштує 699 гривень, але він дуже-дуже класнючий. І тут велика економія до 400 з чимось гривень. Тут крем-скраб з мінералами для догляду за ногами, Активель дезодорант, який має ще властивості освітлення, доглядає 48 годин, догляд свіжості протягом дня. Така має дуже улюблений гель-скраб з малиною та м'ятою, свіженький. Він також надає гладкості шкіри, чистоти, свіжості. І продукт бестселер компанії – це молоко та мед, крем, який також влітку можна використовувати від засмаги, і він прибирає подразнення на шкірі, зволожує протягом дня. Тут натуральні екстракти молока і меду. В каталозі 50% знижки на туш Tremendous, на туш подвійний ефект, тут дві такі щіточки. Помада 149 гривень, яка 5 в одному і надає об'єму губам, свіжість така ментолова у цієї помади, вона кремова, доглядає за губами, дуже класний контур дає, можна без олівця використовувати. І це в мене попеляста троянда. Приходить у такій чорній, бачите, коробочці, сріблясті надписи, дуже така стильна, класна. Пропозиції тижня я звернула увагу на парфум Воларе. Воларе мені всі подобаються парфумчики, це такі з розою, дуже жіночі парфуми. І тут набір іде до цього парфума олійка з макадамією, колір ліловий і також з макадамією крем для ручок, який буде зволожувати протягом 48 годин, і там 97% органічних компонентів. Далі в нас великі об'єми, я взяла ось шампунь 2 в одному, великий об'єм гель для душу. Мені це позамовляли з милом, а також є ще тонер міст, який має екстракти абрикосу та овса. Літом дуже доречно сухий шампунь Duology, це мені дівчата позамовляли, в минулому каталозі я собі вже брала. Також в каталозі колекція Divine вся представлена, і парфум, і дезодорант, а також міні-парфум. Це також замовлення в мене, улюблені мої зубні пасти OptiFresh, які доглядають за зубами, надають чистоти, свіжості. І тут 5 олійок різних трав, евкаліпт, гвоздика, роза і так далі, там ще інші. Wellness. Із Wellness в мене Life Plus підписка на Wellness Pack та коктейль. Це для щоденного прийому. Wellness Pack додає до харчування 12 вітамін, 10 мінералів, омега-3, 2 капсули і астаксантин з чорницею. Це самий найпотужніший антиоксидант, який допомагає захистити весь організм, кожну клітиночку організму. Це для захисту. Він потужніший, ніж вітамін С у 6 тисяч разів. І астаксантин – це екстракт водорості. І коктейль полуничний в даному випадку, також для зниження ваги і для того, щоб замінити один-два прийоми їжі, я іноді заміняю, зберігає час, кошти. Це коктейль для зниження ваги. <clears throat> Він підходить також вегетаріанцям. Ось, рекомендую, я обожнюю їх, дуже смачні, влітку, швидко, коли не хочеться щось готувати. Можна додавати до молока, можна до кисломолочних продуктів, на воді іноді колись роблю. І також є підписка 3 купуєш підряд, четвертий у подарунок.
Акція по запрошенню була у минулих каталогах, і отака пательня Тефаль від компанії отримали за 99 гривень усього. Отака класнюча. Дуже дякую компанії за такі подарунки і акційний <laughs> продукт, що я собі взяла, встигла. Ще були на складі отакий класний рюкзачок. І акція, яка, якщо ви протягом 9 каталогу до 15 липня зробите замовлення на 35 балів усього, ви можете обрати тут же у цьому замовленні улюблений продукт зі знижкою 50%. Рахується 50% від звичайної ціни. І далі, якщо ви партнер бренду, то ще ваша буде діяти знижка. Також дуже гарні акції, на які продукти, вірніше, така акція на аксесуари, на колекцію Норхен, така акція навіть на Novage, додаткові продукти, такі, наприклад, як сироватка концентрат з ретинолом, мені сподобалось також, якщо рекомендуємо, да, дівчатам, щоб взяти з пептидами, ви можете взяти масочку якусь, або пілінг, або з SPF фактор захисту, тобто на будь-який продукт Novage. Ще дівчата у нас Норхен багато замовляли за 50%, так як на ці прикраси немає у компанії знижок великих, тому дякуємо компанії за такі акції. І у цьому каталозі акція по запрошенню діє, якщо ви запрошуєте трьох своїх знайомих, допомагаєте їм зробити замовлення, нові знайомі ваші отримають також подарунки. За 35 балів вони можуть обрати також якийсь продукт за 50%. Це по-перше, каталог прийде у подарунок. Якщо 35 балів, буде в подарунок доставка 0 гривень ваше замовлення ваших новачків, а також компанія їм покладе подарунок-сюрприз. І це різні класні там подарунки. Діліться такою можливістю зі своїми близькими. І тоді, якщо ви запросите трьох, 300 балів разом вони зроблять, і на вашому номері буде 100, то від компанії Тефаль ви отримаєте потужну праску. Дуже класна, крута праска. Діліться тим можливостями Оріфлейм зі знайомими і отримайте подарки. А вам дуже дякую за те, що приділили час. Якщо було щось корисне, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Всього самого найкращого!